До Черкас. Отже, чоловіка, який влаштував стрілянину в Черкасах, затримано. Окрім нього ніхто не постраждав. І що чули місцеві, і як коментує цей інцидент поліція, зараз розповість наша колега Анна Білик. Вона з нами на прямому зв'язку. Анно, ми вітаємо вас і деталі. Повідомте більше деталей, що ж це сталося насправді в Черкасах, що за стрілянина і чим вона була зумовлена.
Вітаю, колеги. Я все ще перебуваю на місці подій, де зранку трапилася стрілянина в одному з закладів Черкас, власне. Ми дочекалися коментаря поліції. За їх словами, чоловік зайшов до закладу, здійснив декілька пострілів і зачинився у вбиральні. На щастя, дійсно ніхто більше, крім нього, не постраждав. На місце одразу прибули спецпризначенці, поліція, ДСНС, медики. Стрілка одразу затримали, близько години знадобилася поліція, аби затримати стрілка. Далі пропоную послухати коментарі очевидців.
Я проходив повз McDonald's, і в цей момент якраз почали виходити, вибігати люди. Я спочатку не зрозумів, що сталося, а потім запитав людей, вони сказали, що чули постріли. І потім буквально ми всі відійшли, і потім через декілька хвилин буквально прибула і поліція, і швидка допомога. Попросили всіх відійти і загородили територію McDonald'S.
Щодо стрілка, то чоловіка затримали спецпризначенці КОРД. Його мотиви невідомі, його госпіталізували медики. Коментарів щодо його стану наразі не надають. Та відомо, що йому оголосили підозру за частиною 4 статті 196 Кримінального кодексу України. Щодо самого закладу харчування, то він зачинений, проїзд біля нього вже майже повністю вільний. Як можна бачити, за мною ще є огороджуючі стрічки, є декілька машин поліції. А самі працівники закладу повідомили, що його відкриють, як тільки поліція завершить всі свої роботи.